Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні я вам хочу показати саме найкращий погріб, який попадався в моєму житті. Бо я вже маю п'яту хату на селі, і цей погріб, оце у Пархомовці, це його збудував попередній господар цього маєтку. Він найкращий з усіх. І по вентиляції, і по удобству спускатися в нього по сходинках. І нема ніякої грязі, бо зроблено все, до хозблока пристроєна така, зараз Оля повернеться, галерея, тут підлога бетонна, стеля зроблена. І спускаємося сюди, заходимо, ніякого снігу, ніякої грязі ніколи нема. А це вхід у погріб. А в сусідньому приміщенні там поход сам знаходиться. Ну, його видно. По-перше, двері настільки монументальні і фундаментальні, мають товщину десь 10 сантиметрів, може більше. Оце товщина дверей. Я не знаю, що вони оббиті залізом. Це не погріб, а це справжній бункер. Оце. І туди входиш, ще для того, щоб не йшли туди миші, зроблена ще отака залізна двері з решітками, щоб не могли піти миші і гризти продукцію, що зберігається. Ну, сходинки, може, погано видно. Зроблений поручень. Тут ми, як ми його купили, були рельки, рельси, рейки для того, щоб ящики і мішки спускати на спеціальна тачка така на колесах була, і спускати туди вниз. Бо вже були літні люди, господарі, і вони казали, що їм важко на плечах нести ті мішочки, вони спускали їх по матузці тачку, ну, на матузці по рейках. Ми рейки прибрали, бо невдобно було ходити, можна було через них перечепитися і впасти. Отут на сходинках були дві рейки. Отут. Тут ще місце сварки залишилося. Ми їх прибрали. Оце поручень і йде, ходімо у погріб тепер. Погріб глибокий, знаходиться під господарчим блоком. Великий і світлий. А це як почались воєнні дії, ми тут сюди принесли лавочки, обогріватель сюди приносили для того, щоб можна було пересидіти. Спочатку ж тут у нас в Ахтирці і у Тростянці і бомбили, і стріляли рядом.
І на що я хочу звернути увагу, оце погріб, ми йому нічого не робили 7 років, скільки ми тут живемо. Оце він побілений, ніколи на стелі нема крапель води, ніяких випаровувань, нічого. Сухий, чистий, дуже зроблено. І це через те, що зроблена гарна вентиляція. Отут у кутку о, вентиляція, труба одна йде, а друга труба йде знизу. Отут. Такий канал виложений, оце з цегли вентиляційний. І йде туди аж під кухнею воно. І виходить на вулиці. І труба піднята більш ніж на 3 метри у висоту, щоб зробити перепад висот між приточною і отточною вентиляцією. І щоб тут було сухо. От, бо завжди в погрібах, як не роблять, і сводчати в мене погріба були, що стеля була сводчата, і вентиляція була, ну, не настільки високо виведена, я не мог це збагнути, чого і на картоплю капає з стелі, і на яблука капає, тільки прикриваєш, воно все мокре. Тут сухо, дуже-дуже добрий погріб. Пішли, покажу тепер, де виведена вентиляція. Оце одна вентиляція, та, що була в стелі, виведена отут, у літній кухні, оце труба йде. І вона йде на горище цього блоку. І далі через дах виходить. Воно видно її. От, видно, якщо сюди одійти. От. Давай з ним. Оце та труба азбоцементна торчить. Бачите, на яку висоту? Оце вона тут залізна, це вентиляція самої кухні від газової печки. А ото дальня, правіша, азбоцементна, це вентиляція стелі льоху. А оце труба сіра стоїть під навісом, і оце вона вверх піднімається з накриттям невеличким. Це труба, яка йде з каналу із підлоги льоху. І оце за рахунок отаких височенних труб дуже гарна тяга образується і погріб завжди сухий. Оце розповів вам, подивились ви. То в нас вулики, що ми вам показали в попередньому відео, як їх виносили. А на сьогодні це все. Всього найкращого, шановні глядачі. А наступного дня ми поїхали до Боровиці. На вулиці +1. Вже ми від'їхали 20 кілометрів за Полтаву в бік Кременчука. І отакий туман сильний. Все скільки їхали, зранку був трошки менше, а зараз такий сильний туман, де не їде. Видимість дуже мала. З'явилася зустрічна машина. Це добре, що вогники видно, машини ще не видно. Оце тільки побачили машину. Метрів до 100.